Добрий день, мої маленькі друзі! Золота осінь знову нас дивує своєю красою. Чарівним пензликом вона розфарбувала листочки на деревах: жовтий, червоний, помаранчевий, коричневий кольори. Я не втрималась і зібрала букет з осіннього листя і хочу, щоб ви разом зі мною помилувались такою красою. Листочки ці з клена, тобто кленові листочки. Подивіться, які вони красиві, різьбляні, різнокольорові. Є великі, а є й малі. Але жодного однакового листочка ви не знайдете. Якщо провести пальчиком по листочку, то з одного боку він гладенький, а з іншого шероховатий. І ще під пальчиком ми відчуваємо тоненькі прожилочки. Подивімось через листочок. Нічого не видно. Це означає, він непрозорий. А ще він легенький. Коли дує вітер, то листочки опадають. Одні швидко прямують додолу, а інші замрійливо кружляють таночку. Приємно пройтись по листяному килиму, прислухатись, як шурхотить під ногами листя. Здається, що листочки про щось перешіптуються, сперечаються. З таких чудових листочків можна зробити багато цікавих поробок, розмалювати їх або наклеїти на папір. Сьогодні я пропоную зробити з кленового листя аплікацію кумедного чоловічка під парасолькою. Роботи нам знадобиться клей, фломастери, серветка. Заготовила я заздалегідь три півкруга різного кольору, чобітки, дві хмаринки, очі і папір блакитного кольору. Тож розпочинаємо. Беремо листочок, перевертаємо його на цю сторону, де вона шероховата, намащуємо клеєм, перевертаємо ось так, прикладаємо і серветочкою розгладжуємо, притискаємо добре. Так. Далі я беру, ось в мене є такі очі. Якщо немає, можна намалювати. Приклеюю очі.
Намалюємо ротик. У нас веселий такий листочок. Носик. Так. Тепер беремо чобіточки, теж змащуємо клеєм. Прикладаємо один чобіточок і знову ж таки серветочкою притискаємо. Інший чобіточок. Так. Часто йдуть восени дощі, тому наш листочок сховався під парасольку. Хай вам батьки допоможуть зробити парасольку. Для цього треба зігнути навпіл ось ці заготовочки. Ось так. Далі намастити клеєм. Так, приклеїли одну. Тепер зелененьку приклеїмо сюди. Так. Добре, притиснемо. Наша парасолька готова. Так, тепер намастимо. Так, тут. Ось так добре намащуємо клеєм. І сюди ось ми приклеїмо. Знову не забуваємо за серветочку. Так. І можемо потім ось так підігнути. Не вистачає парасольці тільки домалювати ручку. Ось так ми домалюємо сюди.
Ручечка з таким гачком, щоб було її зручно тримати. Так. Тепер беремо хмаринку нашу. Так як це дощова хмаринка, то вона темно-синього кольору. Ось тут ми її приклеюємо. Далі. Так. Ось фломастер синього кольору і намалюємо дощик. Коли йде дощик, то внизу утворюється багато різних калюж. Ось така калюжа у нас. Але нашому листочку не страшно, бо він в гумових чобітках. Так, ну і дощик у нас і тут може йти. Не дарма ж парасольку тримає листочок. Так. Малята, ось таких веселих кленових чоловічків зробила я. З нетерпінням чекаю ваших робіт. До побачення!